Зв'язку Тарас Антошевський, історик, релігієзнавець, і говоримо і про День пам'яті і примирення, і побєдобєсія на Росії. Вітаю вас, пане Тарасе. Пане Тарасе, світ відзначає, і Україна разом зі світом відзначає День пам'яті і примирення, гасло якого «Ніколи знову». А як цей День пам'яті і примирення? Ми зараз відмежовуємося від Радянського Союзу, у них там своя атмосфера і свої культи. А одразу після падіння гітлерівського режиму, як Європа відзначала цей день, 8 травня?
Я пам'ятаю, не зразу він став таким святом. В Європі треба було пережити це все емоції. Умовно кажучи, це були відкриті рани, які дуже важко було. Я не знаю точно, з якого часу він став таким загальнонаціональним святом в багатьох країнах Європи, але я знаю, що було в 50-х, 60-х роках. Потрібно було примиритися, власне, тому що святкувати треба те, що вже відбулося. Спочатку йшла якась певна відбудова, в першу чергу самої Німеччини. Німці мали переосмислити і йшли спроби примиритися. І, до речі, велику роль у цьому відіграла церква в Європі, зокрема між Польщею і Німеччиною. Це примирення було досить таким непростим, не всі підтримували його зразу, але було важливо, що церква, єпископи, католицькі єпископи з одного, з другого боку зробили крок до примирення, до порозуміння і, власне, вибачаємо і просимо вибачення. Це прозвучало і в першу чергу з боку німців. Що цікаво було, що тобто комуністична влада і в Польщі, і в Німеччині, ті соціалістичній Німеччині, вони противилися цьому примиренню і навіть намагалися зірвати цей процес, але він все-таки відбувся. І також, що цікаво, що соціалістична Німеччина, зокрема, намагалася якби знов повернутися до певною мірою, якби, скажімо так, не говорити про вибачення, а була навіть така спроба, щоб перекинути вину на когось іншого, що не винні от ми винні, а хтось інший має занести якусь відповідальність, і це в 60-х роках була така певна хвиля. Але загалом, чим більше, скажімо так, от те, що відбувається зараз в нас, тим більше Європа розуміє значення, власне, цього примирення, порозуміння, яке, скажімо так, хочемо ми цього чи не хочемо, але, напевно, нашим нащадкам також треба буде перейти, бо якби там не було, на жаль, між нами і Росією не буде якогось океану, ми будемо сусідами, хіба що ця держава все-таки, сподіваюся, розвалиться, і нам потрібно буде говорити, можливо, не з Москвою, як центральною, скажімо, столицею, а з якимись окремими частинами цієї Росії і шукати якогось порозуміння десь там в великому давньому майбутньому, скажімо так.
Ну, але це має все-таки змінитися покоління і має, по-перше, вони мають покаятися, це, ну, без цього примирення не буде, а тоді вже буде ця розмова.
Так.
А є сьогодні указ президента, і насправді я, як українка, дуже цьому рада. Ми не святкуємо 9 травня День Побєди, діди, все це. Ми святкуємо День Європи, День народження Європейського Союзу. Радянський Союз коли почав творити оцей свій культ побєдобєсія? Вони ж, ну, не зразу в 46-му році такі, опа, діди на палках і погнали на парад.
Ну, здається, то так, точно не було зразу, було суттєво пізніше, і цей культ, власне, він десь, я думаю, що десь на 25-ту річницю чи на якусь вже таку суттєву річницю був. У мене воював мій дідусь, мами батько, і, скажімо так, якось відзначалося, я пригадую, як це відзначалося. Він жив в селі, і ходили, там був в сусідньому селі був меморіал пам'яті, туди збиралися ті ветерани, це ж 70-х, 80-х роках, я це пригадую. І це не було якесь святкування, як забави, це було, власне, також таке щось якби поминальне. Тобто вони не веселилися, то точно. Вони згадували як дуже-дуже неприємні часи. І я не пам'ятаю навіть у Львові, щоб десь був якийсь цей такий культ серед загалом широкого мас населення. Він був серед тих, скажімо так, які наживалися на тій війні, які використали цю війну. У Львові це серед так званих освободителів, тобто тих людей, які переважно комуністичних і кагебістських чиновників, які приїхали до Львова вже після Другої світової війни і які використали ту війну, які виграли в тій війні тільки хоча б навіть тим, що вони отримали там безкоштовне дороге житло і багато-багато інших пільг. Тобто цей культ, він не охоплював навіть близько всього частини населення. Що не пізніше, я думаю, що вже пострадянський час він був дуже потрібний, зокрема Путіну, для того, щоб, скажімо так, десь витворити таку штучну історію, штучний міф про ту війну як велику переможну, в якій перемогли росіяни, не радянські люди, а росіяни. Українці там так би чи зовсім участі не брали, американці з англійцями ніби і не допомагали.
А коли вони почали применшувати роль союзників?
Так, оце.
Ну, ми ж розуміємо прекрасно, і навіть вже виходячи з тих подій, які ми зараз переживаємо, що без ленд-лізу, там навіть ті ж гудзики на шинелях радянських бійців, це були з чиказької фабрики, здається, є ці світлини. Коли вони почали применшувати роль допомоги союзників? Бо ми послухаємо Путіна, так виходить один Совєтський Союз, маршал Жуков і 33 НКВДисти Гітлера і завалили.
Ну, якщо говорити про, наприклад, про радянський час, то загалом я не пам'ятаю, щоб тоді про цю допомогу особливо навіть говорилося. Тобто вона була, вона десь там, можливо, згадувалася, але про неї якогось такого пропаганди не було загалом. Можливо, в часи десь 90-х роках почали про це говорити, коли Росія часів Єльцина намагалася десь якось, скажімо так, порозумітися з Америкою, і Америка перестала бути таким ворогом, і почали згадувати, почали про це говорити. Пізніше, вже коли встановлювався культ ПУТІНА, то це необхідно було забрати, тому що народ побєдоносец, як тоді говорилося, це сприймався виключно як російський народ. І зрештою ще одна така річ. Ця ідеологія руського міру, про яку ми вже говорили досить давно, вона полягала в тому, що українці як народ не існує. Ми є частина руського народу. Відповідно, ті, що серед нас, які хочуть себе вважати українцями, вони не можуть брати участі в цій перемозі, тому що вони не є частина руського народу, єдиного руського міра. Так? Тобто переміг руський мір, а відповідно перемогли ті, які себе вважають частиною цього руського міра. І, власне, формування цієї ідеології, імперської ідеології руського міра, Святої Росії, воно було потрібно для того, щоб відродити цю імперію для ПУТІНА, так? І, відповідно, чим більше він до цього напрямку рухався, тим більше, власне, ця пропаганда дуже гарно і вкладалася. І ми бачимо, що і знову ж церква брала в цьому участь. Ми бачимо також, як ламалися певні навіть історичні стереотипи, які раніше існували про колиску братніх народів, вона тепер ставала єдиного народу. Так якби загалом навіть той братніх народів і не існувало.
Дуже по-русски. Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Тарас Антошевський був з нами, історик, релігієзнавець. Говорили і про День пам'яті і примирення, який відзначає сьогодні весь цивілізований світ, і про культ побєдобєсія.